День, дорогі друзі, брати і сестри, рад вітати вас і знову у нашій будівлі, де ми будуємо нову церкву, нову будівлю для церкви. Слава Господу, незважаючи на те, що, як завжди, коштів не так достатньо, як і хотілося би, але Господь благословляє, і до сьогоднішнього дня ми ще не разу не зупинилися, окрім свят. І будівництво проходить як на вулиці, фасад робиться, криша дороблюється, так і всередині. Можливо, ви вже бачили або побачите ще на відео, на фото, які зміни з минулого разу пройшли. Звісно, за все це подяка Богу, бо Він добрий до нас, люблячий. І ви знаєте, у такий тяжкий час, але ми маємо надію, що ми звершимо це будівництво завдяки милості Божій, і якщо буде милость Його, і завдяки вашій допомозі, і молитовній. Я насамперед дякую, що ви молитесь, що ви переживаєте. Багато хто приходить, питає, як проходять справи. І зазвичай кожне будівництво, кожне діло, яке ми робимо тут на землі, воно не може обходитись без фінансової підтримки, тому ми просимо, продовжуємо просити і просимо, в кого є можливість така, кого Господь благословляє, кому дає таке на серце бажання, ви можете пожертвувати для того, щоб тут проходили і подалі будівництво. В церкві ми об'явили про таку акцію «Стілець». Називається вона так: «Купи стілець для себе і для невіруючої людини, яка прийде до церкви». Тому долучайтеся до цієї акції, якщо у вас є можливість, жертвуйте на ці стільці. І маю надію, що одного разу ми побачимося не лише отак от через відео, а побачимося вже тут, в новій будівлі, на служінні, на прославленні нашого Господа. Дякую.